Так, всім доброго вечора. Зараз у нас вісімнадцять годин двадцять дві хвилини і сьогодні в нас двадцять друге листопада. Ми бачимо, що випав сніг і ми плавно входимо в зиму. В ту пору, коли все замерше, життя сковане і людина живе тими напрацьовками, якими вона зробила за літо, підготувала осінню, і зимою вона вже користується плодами своїх е- трудів, своєї праці, яка, е, яку вона зробила перед цим протягом року. Ось ми бачимо, як все позапорошувало. Це, бачите, хтось казав, що зими не буде, а воно все відбувається як має бути. Чотири пори року. Так. І підходимо до гроту. Грот теж ми бачимо, що запорошило. Порошило і... Ой! Отак от. Так що можемо сказати, вітаємо тебе, зима, яка прийшла двадцять другого листопада. Ще фактично, скільки там, дев'ять днів до грудня, і ми вже отримали справжню зиму. Діти вже будуть бігати, і якщо трошки потепліє, то буде сніг ліпитись, і ви будете грати в сніжки. Так, всім бажаю гарно зустріти цю зиму, переодягнутись і не хворіти, йти вперед по життю, незважаючи на холод, бо ми з вами е, в такому середньому регіоні, де ми знаємо, що таке сніг, і знаємо, що таке холод. Тож треба тепліше одягатись і одягати тепло дітей, щоб все було нормально. Так що гарного вам тижня і тепла в ваших чудових душах. На все добре, любі мої.